Одначе в твоїх святих було вельми багато світла. Ті чули їхній голос, хоч і не бачили їх з виду, і щасливими їх називали, бо вони не потерпіли. І дякували їм, що вони, хоч перече покривджені, зла не чинили, та просили вибачити, що ворогували з ними. Ти замість пітьми дав їм стовп вогнегорючий, щоб був провідником у незнаній подорожі та сонцем нешкідливим у їхній мандрівці славній. Бо справді тії заслужили, щоб у них забрали світло, та щоб самих їх у темряві закутати, їх, що ув'язненими в темниці тримали твоїх дітей, через яких мало бути дане світові нетлінне світло закону. Коли вони вирішили повбивати священних немовлят, і одне лиш дитя було виставлене, та й те врятувалось, ти в них, каравши, забрав дітей силу і погубив їх разом у могутніх водах. Ніч та вже наперед була відома батькам нашим, щоб підбадьорились, знаючи певно, яким повірили присягам. Народ твій очікував спасіння праведних і ворогів погуби, бо чим скарав ти наших противників, тим нас прославив, покликавши до себе. І священні діти добрих жертвували потайки та однодушно встановили цей закон Божий, що святі мають однаково й у щасті, й у нещасті брати участь, і наперед же виспівували похвальних пісень батьківських. У відповідь їм лунав безладний крик ворогів і голосіння тих, що плакали по дітях. Та сама кара впала на раба й на пана, і простолюдець, як і цар, терпів те саме. Всі однаково мали безліч померлих однаковою смертю, щоб їх поховати не вистачало живих, бо в одну мить загинули їхні щонайкращі діти. Отож ті, що через чари не вірили, коли прийшла смерть на перворідних, визнали, що цей народ – син Божий. Тоді як мирна тиша все повила, і ніч, поспішаючи, досягла половини свого бігу, твоє всемогутнє слово з неба, з царських престолів, як невблаганний воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч, твій невідкличний наказ. Стало воно там, і все сповнило смертю. Воно торкалось неба і проходило землею.
Тоді негайно збентежили їх примари страшних снів, і неуявлені страхи на них напали, і хто б де не впав, простягнувшись напівмертвий, тим виявляв, що саме спричинило смерть, бо сни, що їх тривожили, наперед це звістили, щоб вони не загинули, не знавши, чому страждають так тяжко. Однак і праведних спіткала проба смерті, і сила їх загинула в пустині. Та гнів не був довготривалий, бо вмить за них почав битись муж бездоганний, взявши своєї служби зброю, молитву і спокутний ладан. Він протиставився гніву й поклав кінець нещастю, чим довів, що він твій слуга. А подолав він те нещастя не міццю тіла, ані силою якої-небудь зброї, але словом здержав того, що карав їх, і нагадавши клятьби й союзи з батьками. Бо як мерці один на одному вже купами лежали, він став посередині, зупинив гнів і перетяв їм до живих дорогу. На його ж довгій шаті був світ увесь, слава батьків вирита на чотирьох рядах каменів, і твоя велич на діадемі на голові в нього. Від того згубник назад подався, злякався того, бо сама проба гніву була вистачальна.